У російських в'язницях понад чотириста тисяч осіб сидять у старих таборах, збудованих ще в сталінські часи, з дахами, що тектимуть, і стінами, що пам'ятають ГУЛАГ. У цих колоніях сотні тисяч змушені працювати мало не за їжу, часто отримуючи лише триста рублів на місяць і ледве вистачаючи навіть на зубну пасту. Здебільшого це звичайні кримінальні, але серед них активісти і журналісти, яких кидають у табори режиму жорсткого та спецрежиму, щоб зламати дух. Спочатку їх завозять у СІЗО, синці, холод і постійні перевірки, стверджують правозахисники. І цей період вважається найжорсткішим, тому що там ще не почалася офіційна реабілітація. У деяких похмурих в'язницях, як Таганрог, були справді чорні сайти, де журналістка Вікторія Рощина пройшла через тортури, тому що знімала про арешти цивільних. Потім вона зникла і кілька місяців мовчали родичі. Із понад сімдесят відсотків хворих на туберкульоз чи ВІЛ, про що повідомляли ще у двотисячному році, більшість досі залишаються без медичної допомоги всередині колоній. У період пандемії коронавірусу адміністрація практично не захищала в'язнів, і хвороби кидалися як сірники у природну суху хворобу, що знищувала людей у гіперізоляції. І якщо на початку двотисячних система утримувала понад мільйон ув'язнених, зараз їх майже вдвічі менше. Але жахи не зникли, просто кількість жахів зменшилася пропорційно числу в'язнів, з тортурами, побоями і чергами на етапи, перевезення в тюремних вагонах без туалетів, з пляшками замість унітазів. Цей шлях часто триває тижнями в тісноті й страху. Ветерани колоній кажуть, що під час транспортувань їх змушували тримати руки за спиною і не спати ночами, щоб ломити їх дух ще до прибуття. У вже підконтрольних колоніях довкола, аж огорожі, бараки і ніяких приватних кімнат. Сотні людей живуть поруч, цілими змінами стоять біля стін, слухаючи, як включають гучно гімн російських федерації щоранку о шостій ранку. Раціон складається з рідких супів і іноді каші, два яйця на тиждень. І це все, що держава дає масово, решту треба купувати у в'язничних крамницях або просити посилки, якщо дозволяють. У жорстких режимах карцер за неправильний хід рядовий обитель. Сидиш у бетонній концлагері, де два з половиною метри, простір твоєї смерті, повітря стоїть, холод і духота змінюють свідомість за кілька днів. При цьому тюремна медицина часто недоступна. Навіть чиновники кажуть, що в'язниці – це дуже небезпечна територія, де смертність майже вдвічі вища за середньоєвропейські показники. Корупція проникла всюди, охоронці продають елементарні речі, в'язні живуть за тіньовими правилами, де неформальне право вирішує, а хто скільки дав. У колоніях не існує незалежного нагляду, комісії складають лояльні до влади люди, і жодних перевірок для тих, хто має дух чинити опір, жодної відповідальності за катування і знущання. І навіть найвідоміший політичний в'язень того часу, Навальний описував свою камеру як безжальний арештантський там концтабір за містом, де камери повільно розривають психіку, тому що виходу немає. Щоб в'язень перестав бути собою, його ламають рутинно, кожен рух регламентовано, навіть сідати дозволяють лише за сигналом. У колонії Покров, де сидів Навальний, його будили кожні п'ятнадцять хвилин світлом в обличчя. Офіційно, через ризик самогубства. Поняття «червоний табір» – це місце, де все під контролем адміністрації. Чорний, де влада у кримінальних ватажків, але насильство однакове. В'язнів карають за будь-яку дрібницю. Зняв капюшон раніше наказу, спробував розмовляти, і вже карцер або побиття. Окремі колонії, як І К шістдесят п'ять у Кіровській області, мають славу місць, звідки не повертаються здоровими. У такій психіатричній колонії в Удмуртії людей тримали під психотропами і змушували підписувати зізнання у злочинах, які ніколи не вчиняли. Є колонії, де в'язнів примушували співати гімн Росії вголос по кілька разів на день, стоячи рівно з руками вздовж тіла. У жіночих колоніях ситуація не краща. Звідти виходили ті, хто говорив, що щомісячні гігієнічні засоби треба випрошувати, а працювати вам по шістнадцять годин на добу. Одним із найстрашніших місць вважається колонія номер п'ятдесят сім у Свердловській області. Туди етапують тих, хто порушує тишу. Свідки кажуть, що там з людей вибивають зізнання за допомогою гумових кийків, затягнутих мішків і розтяжок на дверях камери. В'язні, які потрапили туди за політичними статтями, отримували особливу увагу. Їх ізолювали, провокували співкамерники і постійно погрожували. В'язнів іноді не повідомляють про смерть батьків чи дітей, і лише після звільнення дізнаються, що похорон відбувся без них. Відвідини бувають лише кілька разів на рік, але адміністрація може їх скасувати без пояснень, достатньо дрібного порушення. Щоб отримати передачу, продукти, одяг чи книги, родичі мають вистояти черги, а половину можуть просто не передати. Колишні охоронці розповідали, що їх вчили не співчувати, бо там усі винні, а за людяність – звільнення або ще гірше. У багатьох колоніях досі існує система активу, в'язні, які співпрацюють з адміністрацією, щоб контролювати інших. Ці активісти отримують кращу їжу і умови, але саме вони найжорстокіші – б'ють, принижують, записують доноси. У Сибіру і на Далекому Сході колонії знаходяться у важкодоступних районах. Родичі не мають змоги приїхати, а умови ще гірші. У багатьох зонах досі немає гарячої води. В'язні гріють її самі, у каструлях, або просто терплять холод. Усе це частина системи, що не мінялась з радянських часів. Мета не лише покарання, а підкорення і приниження особистості. Багато в'язнів, навіть відбувши строк, залишаються з травмами – фізичними, психологічними, зламлені без документів і без шансів повернутись до нормального життя. Замість виправлення система вбиває надію, і навіть ті, хто виходить на волю, залишають у колоніях частину себе назавжди.